Закотилося сонце за край, спалахнула на небі зірниця, вже розвіявся вечірній туман, а тобі все, матусю, не спиться, вже розвіявся вечірній туман, а тобі все, матусю, не спиться. Не зім'яла за ніч подушки, не спочили твої ясні очі, як мені розгадати думки, що тривожать тебе до півночі, як мені розгадати думки, що тривожать тебе до півночі. Не сумуй, дорога, не журись, та розкрий свого смутку причину, якщо хтось тебе зрадив колись, не бери всі на себе провини. Якщо хтось тебе зрадив колись, не бери всі на себе провини. Край ікони запалю свічу, я до Бога з проханням звернуся, і в ранковій молитві своїй за здоров'я твоє помолюся, і в ранковій молитві своїй за здоров'я твоє помолюся.